На дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, вже свічка не згаса, до віку вже горітиме, горітиме вона. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі, живі! Повернуться живі.
Все, дякую вам. Дякую.